Здоровенькі були. Не знаю, чи мені вдасться зняти, але тато каже, що вже бачить, як наш селезень парував е, цю чорну качечку. Е, наша <clears throat> крижень, кольору крижень дикого окрасу руанка, мала собі коханця, білого селезня, оцього, що ми були залишили собі молодого. І вона з ним завжди, як то кажуть, тусувалася, навіть разом спали, разом сиділи. І я бачу, як він е, брався її парувати. От, е, <clears throat> зараз <clears throat> ми їх відокремили. Відокремили окремо. Сніжок рипає. Щоб вони парувалися разом. Вчора я перевіряв, то чорні качечки, оті вилички вже е, розійшлися, а в нашої крижень поки що ще не повністю, але розходяться. Тож маємо надію, що вони в нас скоро занесуться. Цікаво вже, яке буде яйце по величині, ну і, звичайно, цікаво, які будуть у нас каченята. От, ну не будуть вони паруватися, тому що коли знімаєш, тоді нічого не виходить. Але <clears throat> на потічку вони своє зроблять. Вже будемо бачити, потім вам покажу і розкажу, якщо будуть якісь зміни. Зараз вони вже у нас трьох. Нагадаємо, що чорна в нас важить чотири з половиною, здається, крижень чотири, а качур, наш принц, три з копійками, три з половиною чи як, якось так, вже не пам'ятаю. Ось така наша <clears throat> сімейка п'ятдесят на п'ятдесят по чистоті руанців. Думаю, що все ж таки ну, мені від, вдасться відібрати яйця від чорної, від е, чистої руанки, щоб проінкубувати і подивитися, що з цього вийде. Саме більше мене цікавить, який вийде результат від чорної качки і цього качура. Не так результат по каченятах, як же результат по вазі. Тому що м- хочеться вже попробувати цього м'ясця, як то кажуть, чи насправді воно таке смачне, як розказують. Ну і подивитися, які будуть каченята. Дехто там, хто не кохається в породі, тому буде от такий мікс качок досить цікавий, тому що на м'ясо вони ідеальні. Якщо качка зараз у нас має вагою чотири з половиною кілограми, ну то майте на увазі, які можуть бути діти. Думаю, діти меншими не будуть від цього качура. Ну, якщо будуть качурі, можуть бути ще важче або наоборот легші. Ще раз наголошую, що я <clears throat> не прихильник залишати на плем'я дуже важку птицю, особливо е, це є хлопці, тому що щоб вони не товкли дівчат.
і не ламали їх, і не калічили. Тому середня вага — це досить оптимальна і хороша вага для племінного стада, тому що потрібно, щоб було яйце запліднене, щоб качки неслися, качурі чи гусаки чи півні не ламали птицю, курей, качок, тобто дівчат не задавали їм шкоди, а було хороше поголів'я. І відповідно гарно росли. Якщо лінія чиста, лінія хороша племінного стада, це вага, на мою думку, і на моє спостереження, не відіграє ролі. Нагадаю, що качки зараз у нас на потоці, і вони практично не їдять. От зранку випустив, щось там собі по гобали, як то кажуть, і погнали на потічок. Цілий день вони на потічку, і приходять лише ввечері, перед вечором собі вже повечеряти і лягають спати, сидять на подвір'ї. Це є досить великий плюс, коли для ось такої крякалки качки є недалеко потічок, на подвір'ї вони не роблять болота. Змалку так вони їдять, люба птиця змалку добре любить поїсти, тому що вона що? Правильно, вона росте. Вона набирає ріст, вона набирає масу, набирає кістяк, і відповідно для цього потрібно відповідне хороше харчування. А коли вже птиця е, достигла свого піку росту, вона далі просто підтримує свою вагу, щоб не похудати, і тільки, як то кажуть, доїдає і снідає. Ну що, будемо бігти, нема часу чекати. Всім миру, злагоди, любові. От такі наші п'ятдесят на п'ятдесят руанська сімейка. Бережіть себе. З Богом до перемоги.